Скульптурні фрагменти людського тіла, поєднані тисячами гайок. Обличчя виконані із металевих частинок. Усе зроблено зі звичайних буденних матеріалів. Саме їх використовує для своїх мистецьких витворів іспанець Марті Морено.
Me gusta eh, dejar las obras incompletas, eh, dejar fragmentos sin hacer frente a otros muy terminados, para que sea el espectador de alguna manera el que complete las partes inacabadas.
Мені подобається залишати мої роботи незавершеними, протиставляти фрагментарне цілому, щоб людина могла сама доповнити те, чого бракує.
Yo le doy ciertos elementos, cierto dibujo, que ya le da formación para que él complete el resto de la, de la obra.
Я даю певні елементи, і цього достатньо, щоб доповнити решту твору.
Його скульптури досі виставлялися переважно в Іспанії, наприклад, у Віла-Реаль, поблизу рідного міста митця Валенсії. Але його роботи можна знайти і за кордоном, як, наприклад, цю високу скульптуру в одному із чиказьких готелів.
Yo con estas obras eh, me gustaría tratar de explicar un poco lo que es el, un sentimiento humano que creo que tenemos actualmente, que es de eh, fragilidad, de vulnerabilidad y un sentimiento de que todo pasa muy rápido, muy fugaz.
За допомогою цих творів я намагаюся висловити відчуття, яке, на мою думку, ми нині переживаємо, відчуття нестабільності, чутливості, хочу показати, наскільки все швидкоплинне.
Марті Морено працює у своєму ательє. Упродовж кількох років він працює переважно із металом. Найбільш охоче скульптор використовує гайки із будівельного магазину. Щоб надати їм форму, він прилаштовує грубі гайки до гіпсової моделі.
Tuve la idea de trabajar con tuercas porque buscaba un, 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 un elemento que fuera eh, resistente, fuerte, como es el hierro, pero además que registrara lo que es la forma de, de, de un molde.
Ідея працювати з гайками у мене з'явилася тому, що я шукав матеріал, що був таким стійким, як залізо, водночас таким, щоб ним можна було наповнити модельну форму. Одного дня я знайшов у своїй майстерні пакунок з гайками, тоді поклав їх у форму і встановив, що це працює.
Entonces, eh, un día en el, en el taller eh, vi que tenía una caja con, con una serie de tuercas, las adapté sobre el molde y vi que registraba bien la forma.
Для одного свого твору дипломований скульптор зварює докупи до десяти тисяч гайок. Він свідомо використовує різні розміри, щоб форми були неповторними. Над однією скульптурою Марті Морено працює від двох до чотирьох місяців. Часто він ще й розмальовує свою роботу або за допомогою спеціальної речовини змушує її іржавіти. Роботи скульптора коштують залежно від розміру – від тисячі п'ятисот до дванадцяти тисяч євро. Попри економічну кризу в Іспанії, скульптор здатен заробляти на життя своєю творчістю.
Yo personalmente te diría que mi, mis ventas están funcionando bien, mis obras se están vendiendo esporádicamente, pero bueno, este, el mundo del arte es un mundo de, de, de subidas y de bajadas.
Я особисто сказав би, що в мене все добре, роботи продаються. Але в мистецькому світі завжди є злети і падіння. Раптово у тебе великий успіх, продаєш багато робіт, а потім може так статися, що місяцями або й роками не одержуєш нічого.
De repente tienes mucho éxito, vendes muchas piezas y puede pasar una serie de meses, incluso años, donde no ingreses nada.
Натхнення митець шукає у повсякденному житті, споглядаючи за людьми. Цікаві моменти він фіксує своєю камерою.
Mediante las fotografías trato de captar eh, imágenes de, de los habitantes de las grandes ciudades.
За допомогою фотографій я намагаюся ловити образи жителів великого міста, в цьому разі це Валенсія.
Eh, en este caso es Valencia, pero cualquier gran ciudad me serviría.
Я хочу зафіксувати почуття людей, а потім перенести їх на скульптури.
Es mi modo de expresar el sentimiento del ser humano eh, para luego transmitirlo en mis esculturas.
У майбутньому Марті Морено хотів би більше працювати над скульптурами на вулиці. Тому нині він досліджує, як цей автопортрет сприймається на природі.